Усім привіт! Мене звати Ярина, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні намалюємо таку дівчину з чашкою. Номери кольорів в описі під відео. Розмір монтажної області 2000 на 2000 пікселів. Кольори збережені в зразках. Інструмент еліпс, затискаючи Shift, малюємо круг. Колір такий бежевий. Тепер малюємо ще один круг менший. Трошки підсунемо. Інструмент прямокутник. Колір темно-коричневий. Беремо інструмент пряме виділення і заокруглюємо кути. Копіюємо Ctrl-C, Ctrl-F і перетягуємо вбік, затискаючи Shift. Інструмент прямокутник. Малюємо брову. Так само беремо інструмент пряме виділення і заокруглюємо кути усі. Трошки нижче. Ctrl-C, Ctrl-F і перетягуємо, затискаючи Shift вбік. Інструмент перо. Малюємо таку лінію, це буде ніс. Переводимо заливку в обводку. Колір світліший. Виділяємо і збільшуємо товщину до 7. Робимо заокруглені краї. Інструмент еліпс. Малюємо губи, такий овал, обводку в заливку, колір рожевий. Інструмент прямокутник. Малюємо рівно посередині цього овала. Виділяємо обидві фігури, Pathfinder мінус верхній шар. Трошки підтягнемо вгору. Далі інструмент еліпс. І тут намалюємо такі кружечки зверху. Ставимо збоку, копіюємо, затискаючи Alt, тягнемо вбік, цей розтягуємо. Так, попередній можна теж підтягнути.
Тепер виділяємо всі три фігури і об'єднуємо. Інструмент перо. Малюємо лінію, переводимо в обводку, колір темніший і товщину збільшуємо до 7 і заокруглені краї. Інструмент перо, лінія на вусі, колір світло-коричневий. Так, губи можна об'єднати Ctrl-G. Очі, ніс і брови трохи опустити нижче. Обличчя копіюємо Ctrl-C, Ctrl-F, Ctrl-F. Трохи зміщуємо, виділяємо дві фігури і мінус верхній шар. Колір трохи темніший. Так само і вухо Ctrl-C, Ctrl-F, Ctrl-F. Зміщуємо, виділяємо дві фігури і мінус верхній шар. Інструмент еліпс, колір темно-коричневий, чубчик намалюємо. Копіюємо Ctrl-C, Ctrl-V, зменшуємо.
Далі малюємо шарф. Інструмент прямокутник, колір фіолетовий, інструмент перо. Намалюємо китички, затискаючи Shift, виділяємо цю лінію, збільшуємо товщину до 7, робимо заокруглені краї. Тепер, затискаючи Alt, перетягуємо нижче і далі натискаємо Ctrl-D. Тепер можна виділити всі разом ці лінії і трошки підняти догори, щоб були більш по центру. Тепер це виділяємо і групуємо. Ctrl-G. Копіюємо. На верхньому шарфу заокруглюємо ці кути. Нижню частину нам потрібен цей прямокутник, натискаємо двічі на нього і зменшуємо по довжині. Далі знову натискаємо двічі на довільному місці. Цей кут заокруглюємо. Виділяємо верхню частину, Ефект, Warp, Arc по горизонталі мінус 17. Object Expand Appearance. Підсовуємо, повертаємо, цю частину піднімаємо. Далі малюємо тіло. Інструмент еліпс, овал малюємо.
Колір блакитний. Повертаємо. Права кнопка миші Transform Reflect відобразити по вертикалі. Інструмент прямокутник. Малюємо тут прямокутник. Тепер виділяємо ці три фігури і об'єднуємо. Відправляємо на задній план Shift-Ctrl, ліва квадратна дужка. Інструмент еліпс, колір світліший. Інструмент прямокутник, малюємо кисть, колір бежевий. Виділяємо нижні кути, заокруглюємо. Інструмент перо, малюємо лінію, переводимо в обводку і вибираємо темніший колір. Товщина 7 і заокруглені кінці. Тепер, затискаючи Alt, перетягуємо вбік і Ctrl-D. Крайню можна посунути, цю теж трохи посунути. Тепер виділити всі три лінії і вирівняти відносно одна одної. Тепер виділити саму кисть і Ctrl-G.
Ефект, Warp, Arc, по вертикалі і плюс 15. Object Expand Appearance. Повертаємо. Можна цей овал трохи збільшити. Тепер виділяємо ці деталі, права кнопка миші, Transform, Reflect, відобразити по вертикалі. Цю кисть потрібно ще раз відобразити по вертикалі. Розвертаємо. Інструмент прямокутник, колір бежевий. Виділяємо ці кути, заокруглюємо. Виділяємо і групуємо. Інструмент прямокутник. Малюємо чашку, колір білий. Виділяємо нижні кути, трошки заокруглюємо. Інструмент еліпс. Малюємо ручку, переводимо в обводку.
Змінюємо товщину на 10, виділяємо з чашкою і групуємо. Тепер цю кисть вище відправити. Ctrl права квадратна дужка. Двічі натискаємо на чашку і трошки підсунемо ручку вище. Інструмент прямокутник. Малюємо волосся, заливка коричневий колір, верхні кути заокруглюємо і відправляємо на задній план Shift-Ctrl ліва квадратна дужка. Можна трохи підправити цю частину. Інструмент перо, малюємо лінії. Переводимо в обводку і колір темніший. Збільшуємо товщину і заокруглені кінці. І ще малюємо лінії. Можна ще збільшити товщину до 10. Ще тут лінію малюємо. Також на шарфі. Колір темно-фіолетовий. І тут теж малюємо. Колір світло-блакитний.
Інструмент Еліпс, малюємо пару. Колір білий, Ефект, Warp, Flag. По вертикалі мінус 52. Object Expand Appearance. Прозорість ставимо 30. Ще зробимо тінь під волоссям. Беремо цей елемент Ctrl-C, Ctrl-F, зміщуємо донизу, беремо цей колір і відправляємо нижче. Ctrl ліва квадратна дужка. Тепер виділяємо обличчя, інструмент Shape Builder, видаляємо зайве, затискаючи Alt. Так само з іншого боку Ctrl-C, Ctrl-F, зміщуємо. Ось цей колір беремо, відправляємо нижче Ctrl ліва квадратна дужка, виділяємо обличчя і прибираємо зайве. Інструмент Еліпс, намалюємо тут теж тінь, колір темніший і опускаємо нижче Ctrl ліва квадратна дужка. Трошки розтягнемо, повернемо і копіюємо Ctrl-C, Ctrl-V і так само з іншого боку. І Ctrl ліва квадратна дужка.
Ось такий в нас вийшов персонаж. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. До зустрічі у нових відео. Па-па!